Так. Людина вже поспішає і не закрив я кофр. Не хочу виключати мотор, бо акумулятор дуже слабенький. Але кофрик треба закрити на замок. О, все, тут закрито, тут закрито. Ну і що? Що ти не хочеш?
Все решта нормально. Все решта нормально. Замок зробили на паличку від морозива. Не дуже, але їдемо. Так, перед нами дорожка далека на 4 години. Ну нічого, головне до 11 доїхати.
Виїхав 6:30. Ай-яй-яй. Народ оглядається, дивується. Хто ж це такий незнайомий їде на незнайомому мотоциклі? Да, сонце, звісно, буде не ахті. Ну нічого. Так. Ми перед Тернополем. Все добре, тільки сонце світить прямо в очі. Вже вечір, їду на захід. Що у нас з часом? Так, має бути в 10-й. Ну нічого, перетерпимо. Отак гарно.
Як завжди, людина спішить. Як завжди, немає часу гарно познімати і просто проїхати спокійно на мотоциклі. Все треба десь бігти. Навіть на відпустці. Ну нічого. Зараз такі часи скрутні. Треба зробити багато речей. Допомогти людям на сході. Цікаво, яке вийде відео, тому що сонце в лице і великі контрасти. Ну нічого, деякі моменти, думаю, будуть гарні. Так, Смиківці. Тут треба обережно. Є камера. І буде Тернопіль одразу. Файне місто Тернопіль. Воу-воу-воу-воу, є. Воу-воу-воу-воу, є. Брати Гадюкіни файну пісню співали в 80-х роках. Так, і ото файне місто Тернопіль. Кружоками поїдемо через центр. Так. Файне місто Тернопіль. Да, конечно, при такому освітленні таке собі знімати. Ну нічого. О, поворот хоч включив. Парень-тарі-тай.
Траві гарні. За нами ніхто, за нами ніхто. Добре, тут вже затримуватися не будемо. Так, обережненько, ніхто не нарушає, ніхто. Все добре. Через файне місто Тернопіль. Ми їдемо швиденько, бо це неділя. І це означає, що мало машин. Ну, взагалі на трасі також мало машин. Жара була 34. Зараз вже, звісно, менше. Але дуже комфортно. Сама футболочка і черепашка. Ну, на ногах штани. І в сам раз. О, стадіончик. Добре. Нам випало постояти на світофорі. Слизький асфальт. Тільки не показується.
Фіга смак. І файно в файному місті Тернополі. Тепленько. Гарненько. Гарно, гарно. Церква гарна, кам'яна. Уїжджаємо, хлопці, їдемо. Я знаю, що ви не спішите, бо ви місцеві. В файному місті Тернополі. Ой, яка технічна допомога. Йому би хтось поміг.
Таких тролейбусів я вже давно не бачив. А колись були, ух, як популярні. О, зараз буде гарний пейзаж. О, красотень, Тернопільське море так зване. Так, ой, навіть на яхті плавають. І кораблики плавають. Ну, взагалі, клас, клас, клас. Звісно, довго ми тут і не будемо, бо перед нами ще дорога. І дуже не хочеться їхати в темряві, а трохи прийдеться. Біля води відчувається такий холодок. Вау! Нічого собі, які ями паршиві були. Не побачив я її. Ти, блін. Так, і таким чином ми проїхали Тернопіль. То і за тернопільчанами треба око то око. Останнє проміння сонця.
Так, тут якесь джерело. Ну, тут і багато такого полюбляють місцеві мешканці. Все. І зайшло. Ще чуть-чуть видно все. Ага, тут мостик роблять. Вау. Нюхать пыль не будем. Трошки такого закату. О, як б'є в грудину, коли встав на підножках. Ну, все рівно тепле повітря. Вже трошки холодніше, звісно. Но добре.
Що нам в такій ситуації показує ближнє світло? Та ніфіга воно в мене що не показує. Зараз провіримо дальнє, як проїде народ. Дальнє, ближнє. Дальнє, ближнє. На дорозі нічого не міняється. Ну, нічна їзда, нічого воно не дає. О, отакі гогоцькі. Це я включив ці, як вони. <laughs> Противотуманки, типа. Ну нічого, буде нас краще видно. Це типа два світелка світиться. Дальні, ближні, різниці нема. Принаймні при таких сумерках. Нічого, їдемо вперед. Ще лишилося нам десь 80 кілометрів.
Так, там не включилося. Ну добре, їдемо зараз. Зараз їду на ближніх світлах і відключив. О, ось так виглядає їзда на Теккені по нічній трасі.